Осінь у лісі. Осінь багата пані. Зелені ліси вбирає вона в червоний та золотий одяг. Кожне деревце, кожен кущик, кожну билинку вкриває рясними, смачними плодами, чи то яблуками, чи зеренцем, чи ягодою. Є доволі чим поживитися. Хоч деякі птахи вже в теплі краї відлетіли, проте ще досить їх залишилося. Щебечуть вони голосно, ніби радяться між собою, як захиститися на холодну зиму. Подумай і скажи, які кольори дарує осінь лісам? Які плоди дарує осінь деревам та кущам? Про що говорять між собою птахи?